Всім привіт, з вами я Phoenix, і сьогодні ми продовжуємо грати в No, I'm Not a Human. І, по-перше, вибачте за те, що мене довго не було, тому що я хворів. Так получилося. І що я можу сказати? Це капець. Це повний капець, я не знаю. Як виявилось, тут є 10 кінцівок, йо-моє, це просто. Не знаю, а ще на рахунок самої гри у нас там повний капець. Давайте зараз я вам покажу. У мене немає енергії. У мене немає енергії. У мене ось це один із цих челіків помер. Давайте поговоримо, кстати. Хоча. Ладно, чому ви поклоняєтесь смерті? Прошу, добрий домовласник, відносись до смерті з повагою. Вона не любить богохульників, які вважають її несправедливою і наказує їх сильніше всіх. Мене страшить її нрав, але наставник учить нас, що смерть, можливо, добріше всіх прочих богів. Вона не сіє голод, хвороби чи війни, вона тільки дарить упокоєння. І нам треба до неї. Типа вони не скажуть мені, мабуть, про те, що в них один мужичок пропав. І я не знаю, хто це. Просто, типу, всі хороші лишились. Я не пам'ятаю, що я когось пускав. Ще без поняття. Та й можливості в мене зараз немає сильно, так що ми просто йдемо спати і надіємося на щось. Не знаю на що. Так, давайте подивимося у вікна. Вся група мертва, і їх останки об'їдають голодні бродячі собаки. Рядом з тілами розсипані гільзи, похоже, той охотник убив людей і, скоріше всього, забрав трофеї. Божевілля цього світу зайшло занадто далеко. Ладно, давайте не будемо сильно дивитися в вікна, потім подивимося. А зараз подивимося, хто ж до нас прийшов. Та ну вони достали, треба взяти ще людей, а то буде катастрофа. Де мої люди? Та не займайтесь ви фігньою. Світ на грані кінця. Якщо ви будете. Я навіть не знаю, на яке слово це замінити. Якщо ви будете. Коротше, якщо ви будете доставати нас там, то ми просто вас всіх в цьому домі увеземо. На що ви надо, якщо так нічого не виходить? У мене нема слів. Припиратися з вами я не намірений. Зараз ми або вибиваємо двері і забираємо весь ваш притон, або ви по добрій волі віддаєте двох людей. Ви не перші, хто оказує сопротивлення, проходили через таких. Пройдем і по вам. Надіюсь, більше не побачимось. Я теж. А він ще забирає цих. Все, щасливо оставатись. Ну, я типу міг сказати, що нікого я вам не віддам, але, блін. Останній раз це було, останній раз. Не буду ходити вокруг да около. Як мої люди.
Мені пофіг, у мене своїх грошей хватає, почекай. Їх нема? Ти відняв у нас можливість? Прощай. Я надіюсь, що я виживу. <laughs> Тому що вони казали, що якщо щось буде, то я вернувся. Старався знайти декого, але щось не виходить. Зате пройшовся по домам. Капець у вас тут багато гостей. КЧС забили на це місто чи тільки на район. Що ти робиш, якщо проявляється тільки один або два признаки? Починає правосуддя. Гості використовують доброту слабаків і за таких тряпок людей і убивають в їх домах. Раз уж я у тебе знову, підкажи, а ти знаєш такого повного мужичка? В основному носить синю джинсову куртку. У нього ще й дочка мілка, не знаю скільки років. Жінка, да фіг знає. Ну, казати, що лишилась в живих тільки дочка, нема смисла. Тому що краще цього не казати. Його будинок спалили, більше його не бачив. Показуй якийсь небудь признак. Даже якщо ти з пушкою стоїш, пофіг, значить пристріляємо друг друга. А на що їм показувати? Ми покажемо зуби. Ширше покажи, давай. Ах ти ж, гость, думав мене одурачити? Час подихати? Ублюдок. Ви чуєте, як божевілець агресивно випльовує слова за дверями. Але ви тільки вижидаєте і надієтесь, що нічого не станеться. Пелена злоби на очах людини з пушкою лякає сильніше гостя. Я чую його хрипи. Отже, зацепив мене. І скільки він ще убив, скільки спалив. Зі мною возився, тому що я себе в обіду не дам, а з іншими що? За тих треба подивитись. Він мертвий? І за таких стільки смертей? Таких, як ти, убив. Такі, як ти, убили мого друга. І такі, як ти, ніколи не залишаться в спокої. Ти що, думаєш, ніхто не дасть відпор? Да я вас роздавлю. Я уже все загубив. А ось вам те є, що прокляті безумні. Прокляті безум'я, коротше.
Я загоню вас поглибше в землю. Заллю вас все вашою кров'ю. Кожен з пушкою в руках сьогодні помре. Кожен. Один суд закінчився, щоб почався інший, тепер в очах толпи ти той, кого треба боятися. Ми можемо продовжити з моменту, як ми випили чайний гриб, і попробувати. Ще раз. Ну, чисто щоб. Не знаю. Може, щось поміняється. Те саме, тільки давайте, мабуть, скажемо, що не віддамо людей. Я не віддам нікого більше. Як зі стіною розмовляю зараз. Якщо ми зараз уйдемо без людей, ми стріляємо. Вишибаємо двері, забираємо всіх. Ви остаєтесь тут помирати. Так що ми забираємо двох людей. Ну тут даже. А і уходимо. Даже варіантів не було. Ладно, давайте цьому мужичку скажемо, що живі-живі. Почекай-ка, їх нема? Ти. А, прощай. Те ж саме просто. Я не знаю, може мені щось показати інше цьому мужику. Мені, мабуть, треба було своє дивитися по собі на себе. Ото. Давайте покажемо не зуби, а фото. Фото, значить, аури, да? Ну давай, подивлюсь на твою чистоту. О! Опана. Нормально. Точніше, на перший погляд нормально, але знаєш, скільки таких нормальних вже в яму відправилось? Якщо чесно, мені зараз плювати на твоє фото, у мене і справи важніше. Живи поки, наступний раз перевіримо що-небудь серйозніше. Ми вижили, йо-моє! Він нас відпустив, кажеться, більше ніхто не прийде в цю ніч. Це дуже хорошо, бо ну, зря, ну, не треба було реально показувати зуби, але. Хорошо, що я випив той чайний гриб все-таки. І ми можемо продовжити. Добрий день, в ефірі новини. Ситуація в місті все ще стабілізується і оцеплення городу міста продовжується. Однако як виникла нова угроза. Представителі забороненого культа стали появлятися на окраїнах міста. Судячи по останнім даним, вони збираються устроїти ритуал з використанням відкритого вогня. Хоча я підозрюю, що саме вони Замішані в нападіння на карантинні зони, але, на жаль, ні комітет, ні армія зараз не можуть виділити робочу групу із-за ситуації в місті. Якщо до вас прийдуть культісти, зв'яжіться з КЧС по гарячій лінії. Ну, вони вже уходили. Крім того, комітет сказав про новий признак: грибок на підмишках. На цьому все. Оставайтесь на весь. Ну, понятно. Далі репортаж. Та-та-та. Так, нам треба ловити хвилю. Вони зря спалювали тіла, це приманює. Якщо би ті тіла вони воно б не прийшло. Щось странне дуже. Що у нас лишилась тільки ця тьотка і якийсь день. День примирення. Вау. Котик. І оцей мужичок. Давайте поглянемо на себе, кстати. Цікаво було б зуби подивитися, що він скаже на це. Ну, давайте очі. Очі нормально, якщо що, будемо показувати їх. А давайте зуби. Чорт, білі. Курильщики би почку продали за такі. Це просто у мене такі зуби, коротше, виходить. Смысла перевіряти більше нема, так що ми йдемо в підвальчик. І далі продовжуємо копати дирочку. Того, що в мене одна енергія, а воно робить енергію в нуль. А, ще не можна нігті показувати, кстати. Опять гриб! Я не буду його їсти тепер. Я не хочу. Коротше, ми знаємо, що не можна показувати зуби і нігті. Це 100%. Того що нігті у нас від ями, а зуби. А зуби просто. Так, тіла тих, хто укривався у вікнах сусідського будинку, згоріли від денного сонячного світла. Собаки, які поїдали останки, чомусь втекли, наче когось бояться. Що, якщо вони злякалися не відряд КЧС, а чогось більш небезпечного? Привіт, милок. Щось я притомилась сюди йти. Відпочити у тебе можна? Та чи довго, не скажу. І як зрозуміти довго? Наче ось ти сидиш, напевно, дома, а все одно ходиш же. Довго ходиш. Да уж почти довго. А я довше твого топчу пляшу. Такі справи, милок. Не зрозумію, вам ще надо щось? Да як і все, життя тут треба. Історії якихось послухати, самих поділитися, самі поділитися чимось цікавим. А там прилягти, закрити очі і видихнути як варто. Більше то мені не треба, а одній скучно, сумно. Я не пам'ятаю, вона десь була, чи то в демо-версії, чи то я її бачив вже. Ну, ладно, я думаю, що вона більш-менш нормальна, так що запускаємо. Спасибо, що я що з оком.
Відчуваю, у тебе скучно не буде. Подивлюсь хоч, що тут робиться. Ух ти ж. Горящі дома яскраво полихають, даже тут ви чуєте воплі людей. Це все діло рук того божевільця, що вирішив позбавитись від гостей в домах. Ви впевнені в цьому? Можливо, чи може ваш будинок стане наступним завтра, на наступному тижні? Напевно, вам прийдеться зустрітись з цим сумасшедшим лицем до лиця. Це лише питання часу. Опять він тут. Мені сказали, це.
Мені сказали, це остання зустріч нас з тобою. Вся ця історія підходить до кінця. Якщо не ми, ви самі далі справитесь.
Ти про що?
Ділюсь з тобою тим, що мені сказали. Тільки і все. А ти відчуваєш, як смерть підходить все ближче і ближче. Вона уже вам на п'ятки наступає.
Нащо ти приходиш?
Ти запитуєш це тільки зараз. Не подумав, чи ти, хто тебе ізбрав, ха-ха. Мене посилають тільки до тебе, щоб щось змінити. А насправді все одне і те саме. Ти помреш. Не сьогодні, значить завтра, не завтра, значить потім. Але ти точно знаєш. А поки впустив чи ти моїх людей?
Вдома багато людей, нікого не впускав. В домі багато нелюдей. Я пускав тільки кого надо. Я прибрав з дому всіх лишніх. Я прибрав з дому трохи лишніх. Я пускав тільки кого надо. Чи в домі багато людей.
Ти чого так напрягся, прям вцепився за життя? А що в ній лишилось важливого? Ти остався один, без рідні. Ладно, чи один ти дома?
Я не один.
Все бігаєш від моїх людей, від проблем. Навіщо? За що ти чіпляєшся? Знаю, що ти скоро все определиться. Знаєш, що ж сопротивлятися?
Що? 3D. Даже через декілька днів дім залишається пустим. Кожна людина обходить його стороною, як погане знамення. Слухів про цей будинок більше, ніж колись в ньому жило людей.
Останнє, що було у жильця, будинок, розбабахало, коротше, часом. Родственники не прийшли подивитися, що залишилось від близької людини. Чоловік пропав, наче ніколи його й не було. Все, що було його, загубилось, істріпалось або забулось. Чому людина пропадає назавжди? Варто померти, від нього не лишається і сліда майже. Речі, творіння, робота, думки, емоції. Після смерті все це пропало. Від нас не лишилось нічого. Вас в цій вселенній наче й не існувало. Походу, хорошої кінцівки тут нема. Але ми можемо попробувати ще раз пройти якимось чином. З'їсти гриб, не знаю. Давайте попробуємо, не знаю. Чисто по приколу, чи що. Але ця кінцівка, це, звісно, шок просто. Беремо грибок. Так, це не то. Ой, це теж не то. Я вже путаюсь, насправді. <laughs> Відправляю вас ненадовго в країну грибів. Ладно. З'їмо грибок. Просто йдемо копати яму. Щось помінялось, коли я з'їв гриб, точно. Здорово. До тебе випадково не заходила дівчинка в пончо з фіолетовими фіолетовим волоссям? Таких у нас нема. Вона моя дочка. Я ніяк не можу знайти її після того, як почалось все це. Ми збиралися уїхати з міста, але потім почалася аномальна жара, і я згубив свідомість. Очнувся, дома нікого. Ні записки, ні сліда, моя дочка просто кудись пропала. Куди ти хочеш уїхати? Кудись небудь, де чесно добереться до нас. Подальше звідси, в общому. Бачиш, я в розыску, так як занадто багато знаю про них. Можливо, вони й забрали мою дочку. Не, я не впевнений. Якщо це так, вони її не тронуть, так як їм потрібен я.
Можна я у тебе перекантуюсь пару днів, поки КЧС не покине район? Потім я уйду і продовжу пошуки своєї дочки. А я тобі все розкажу. Я точно знаю, звідки взялись гості. Ну, проходь. Дякую тобі. Сьогодні осталось не так багато людей, які вміють слухати. Саме такі люди, як ти, зможуть пережити цей кошмар. Тому що ми з тобою безсмертні. Ну, мені кажеться, що це просто. Ну да. До якого кінця? Я це мене скажу. Забавно, що ти сам нічого не відчуваєш, не переживай, ми поможемо. Ми можемо запитати, чому ти не вибиваєш двері зразу. Лякає непонятність, коротше. Неізвісність. Часто задаєшся питанням, чому ти ще живий? Похоже, ти частіше думаєш, що буде після. Ось помреш, а потім просто пропав назавжди. Будеш щось відчувати. Мені інше цікаво. У тебе в домі зараз є мої люди? Якщо я скажу це, понятно, що буде. Якщо я скажу це, може, щось поміняється. Давайте скажемо, в домі багато не людей. Ти чого так напрягся? Прям? А. Чи один ти дома? Я один, можемо сказати. <laughs> Я один. Ти бігаєш від моїх людей, від проблем. Навіщо? Ага. Зараз буде те саме. Ходу нічого вже не поміняється. Ай, ну я думаю, ми можемо закінчити цим наше проходження цієї гри. Можливо, є, звісно, смисл поганятися за цими кінцівками, ну не знаю. Багато що, мабуть, прийдеться перепроходити. Що з грибком, грибочком. Точніше. Тобто. Я не знаю, якщо ви напишете в коментарі, що хочете побачити є кінцівки, то я, звісно, зроблю, але не знаю. Я думаю, це може бути логічним кінцем, коротше. Що якщо сюди тикнути? А, нічого. Ладно, я дякую вам всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.